Харчування повинно бути здоровим. Що це означає? Ми повинні снідати в першу годину після пробудження. Ми повинні вечеряти не пізніше, ніж за три години до сну. Ми повинні уникати оброблених продуктів і ми повинні споживати воду. Скільки? Близько чотирьох відсотків від ваги тіла.
Є кілька кроків, які ми повинні здійснити. Перше – це використати матеріально-технічну базу сучасну, де вона є. Друге – це підняти рівень кваліфікації кухарів, забезпечивши проходження ними курсів в тих закладах профтехосвіти, які цей рівень можуть дати. І третє – це намагання змінити свідомість і довести до батьків, дітей, вчителів, що якісне харчування, збалансоване харчування – це є гарантія того, що людина буде менше хворіти, буде більше працездатною, буде мати більше життєвих сил.
Дуже корисною була би співпраця між закладами загальної середньої і закладами професійної технічної освіти. У нас є в області вже приклади не одного такого закладу, спеціалізація яких є харчування, технологія приготування їжі, і готові, які мають прекрасне облаштування, які мають добрі сучасні кухні облаштовані, які можуть надавати кейтерингові послуги. І саме якраз оці кейтерингові послуги нам готові надати професійно-технічні заклади, які мають цю спеціалізацію.